Мої вітання всім, хто дивиться Бабусині смаколики з України. Сьогодні на обід хочу приготувати м'ясні конвертики з начиночками. Для цього мені знадобиться м'ясо, в мене свинина, лопатка, яку я вже пропустила один раз через м'ясорубку, ріпчаста цибулька, яку я нарізала і замаринувала. Для маринування я нарізану цибульку додала сіль, цукор і оцет. Часник, кріп дрібно нарізаний, яйця, сіль і перець. Для начинки я взяла сир моцарелла, це не розсольна, суха моцарелла, яку я потерла на крупній терці, зелена цибулька і помідори. Помідори і цибулю я теж нарізала. На другу начиночку я взяла сир моцарелла, теж потерла на крупній терці, і смажені лісові гриби, маслюки. Я їх спочатку відварила, потім підсмажила з цибулькою. Зверху я буду змащувати майонезом з яйцем. І одні зверху я посиплю кунжутом, а другі ядрами соняшника. Зараз я пропущу м'ясо ще раз через м'ясорубку, але вже з цибулькою і часником. Усе я пропустила через м'ясорубку. Додаю яйця, дрібно нарізаний кріп, можна будь-яку зелень, петрушка, кінза. У мене був кріп, я нарізала кріп. Сіль, перець, це е, суміш перців. І тепер усе це я гарненько перемішаю і відіб'ю. Ось такий фарш вийшов. Я ділю його приблизно на чотири частини. У мене буде чотири конвертика. І тепер буду формувати конвертики. Деко я застелила папіром. Додаю трошечки сухарів. Це для зручності, щоб потім гарненько вони знялись. Вони і так гарно знімуться, але це для підстраховки. Руки змащую водичкою. Беру четверту частинку, роблю кульку, притискаю і кладу на папір. Руками розтягую.
щоб оцей слой м'яса не був товстий, щоб м'ясо гарно пропеклось. Духовку я вже включила на сто вісімдесят градусів, верх-низ. На половинку викладаю гриби, на ту половинку, яка лежить на сухарях панірувальних. І зверху половину сиру. Тепер складаю і краєчки отак придавлюю. І тепер ось так викладаю на деко. І так само я роблю другий. Так само викладаю на деко. Зайвий папір приберу. Далі беру майонез і яйце, об'єдную. Замість майонезу можна взяти сметану, можна просто одне яйце або яйце з молоком. Конвертики наші вийшли дуже великого розміру, але там всередині дуже багато начиночки. Слой м'яса тут не товстий. Змащуємо все яйцем з майонезом. Зверху притрушую ядрами соняшника. І тепер я ці конвертики підготовлені відправляю у розігріту на сто вісімдесят градусів духовку приблизно на тридцять хвилин. Зараз я зроблю конвертики з другою начиночкою. Фарш розкладаю не товсто, тоненько, для того, щоб гарно м'ясо приготувалось, бо це свинина, вона повинна бути повністю готова, а не сира. У свинини немає ступені просмаження, тому вона повинна бути повністю приготовлена.
Зверху майонез і яйце. Розмір можна зробити будь-який, менше, більше. Ми будемо нарізати, бо такий один для однієї людини це дуже багато. Зверху притрушую ці кунжутом білим. І теж у такому вигляді відправляю у духовку. Ці я буду запікати в газовій духовці з функцією гриль. До конвертиків я приготую салат. Для цього я помила і от зараз просушу салат ромен. Спочатку я приготую заправку, десертна ложка гірчиці французької, десертна ложка меду, мед акація, рідкий, дві десертні ложки оливкової олійки, трошечки солі, сік половини лимона. І усе гарненько перемішую. За бажанням замість солі можна додати соєвий соус. Поки заправку відставляю і наріжу моркву. Нарізаю кріп. Тепер я нарву салат. Ось оцю грубу частинку я не буду використовувати. Ось так. Додаю моркву, кріп. Далі заправка. Усе гарненько перемішала, салат готов. Так як чоловік у мене полюбляє гостреньке, то я зверху ще притрушу перцем, це суміш перців. Знімаю з папіру.
Ось такі конвертики. Це я запікала в газовій духовці з функцією гриль, а це в електричній духовці функція верх-низ і сто вісімдесят градусів. Зараз розріжу. Це ті, які з помідором і з сиром. Ось які вони всередині. Фарш тоненький. А це ті, які з грибами. Начинки багато, фарш тоненький. Усе приготувалось і зараз будемо дегустувати. Смачного. У нас сьогодні конвертики зі свининки.
Дякую.
У тебе з грибами, а у мене з помідорами.
Угу. Зараз спробуємо. М. Неймовірний смак. Дякую.
І салат морква, салат ромен,
М, клас.
заправочка цікава.
Клас.
Смачного!
Дякую, дякую.